Коли ворог ступає на нашу землю, ми беремо в руки зброю. Коли наше небо заповнюють вбивчі ракети, ми стоїмо до останнього. Коли на очах наших дітей сльози від страху, ми стаємо на захист нашого майбутнього. Ми захищаємо нашу землю, яка належить нам. Ми ціною власного життя кожного дня наближаємо перемогу і мир. Ми ніколи і нікому не віддамо те, що по праву належить нам. Не існує тих, хто може здолати українців, хто може перемогти нескорених, хто може забрати і зруйнувати. Ми на захисті нашої країни і нашого майбутнього. Ми захисники і захисниці України.